15 російських військовослужбовців визнали винними у незаконному ув'язненні та катуванні цивільних у підвалі школи села Ягідне. Їм обрали найбільш суворе покарання, передбачене санкцією статті 12 років ув'язнення. Таке рішення 11 березня у Чернігівському районному суді оголосила суддя Світлана Майборода.
Визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 28, частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, призначеному покарання у виді позбавлення волі на строк 12 років.
Слідство довело, що 15 військових РФ незаконно ув'язнили та утримували 368 цивільних у шкільному підвалі села Ягідне у березні 2022 року та використовували людей як живий щит. Справу у суді розглядали рік, слухали її заочно. Під час слухань прокурор Сергій Крупко повідомив, що у підвалі від неналежних умов утримання та відсутності медичної допомоги померли 10 місцевих жителів.
Умисно незаконно помістили та протиправно утримували протягом тривалого часу в підвалі розміром 197,6 метрів квадратних 368 людей, серед яких 69 були неповнолітніми дітьми. Кожній особі була відведена площа 0,5 метрів квадрату на одну особу.
Школярка Аня Козаченко – одна із тих, кого незаконно ув'язнили. Розповідала, що весь цей час спала на стільчику і не могла вільно пересуватись приміщенням.
В цій кімнаті ми перебували 28 днів, 40 людей. Десь спали на ліжках діти та з мамами, а в основному всі люди сиділи. Були дуже опухші ноги.
Всі потерпілі, які свідчили у суді, розповідає прокурор Сергій Крупко, більшість часу перебували сидячи як вдень, так і вночі. У приміщенні не було вбиралень, люди потерпали від задухи. За версією слідства, місцевих жителів утримували саме у шкільному підвалі не просто так.
Мали на меті військові утримувати це населення ще й в якості живого щита задля прикриття свого командного пункту, який розміщувався безпосередньо на першому та другому поверхах Ягіднянської школи.
Справу розглядали майже рік, свідчили проти російських військових понад 90 потерпілих. Їх упізнали за фотографіями. Під час дебатів прокурор просив суд призначити їм найвищу міру покарання, передбаченою статтею, за якою їх судили – 12 років ув'язнення. Адвокати ж казали, що доказів проти їх підзахисних недостатньо, тому їх треба виправдати. На зачитування вироку жоден з потерпілих та адвокатів обвинувачених не прийшов.
Даний вирок має не тільки юридичне значення у вигляді юридичного оформлення засудження цих осіб, які, я впевнений і Маю впевненість, що вони будуть відбувати це покарання, коли б воно не було до нього фактично застосовано до кожного із них. Але цей вирок має ще і моральне значення для суспільства.
Зі слів прокурора Крупка, наразі завершено розгляд однієї з списку справ, пов'язаних із злочинами російських військових у Ягідному.
Ще будуть справи. На даний час повідомлено про підозру одному із командирів, який віддавав злочинні накази щодо поміщення людей у цей підвал і утримання в цьому підвалі в якості живого щита людей задля прикриття свого командного пункту.
Йдеться про Семена Соловова із позивним «Кльон». Слідство вважає, що саме він віддавав наказ утримувати цивільних у підвалі школи. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.